Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті вводять те, чого так довго багато чекали людей. Таким чином, пенсіонери, навіть яких немає тридцяти п'яти років стажу, зможуть отримувати не менше, ніж три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Мова йде про базову соціальну допомогу. І це не законопроект уже, а вже постанова про те, щоб її вводити. Е, постанова, давайте я скажу, яка номер триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року про те, щоб її вводити вже з першого липня. Нагадую, раніше хотіли ввести з першого січня, е, тобто з нового року, але щось там не встигли, на півроку відклали, но, слава Богу, тепер вже все вводять. І таким чином дуже багато людей будуть отримувати значно кращі виплати. Тобто її розмір чотири тисячі п'ятсот гривень зафіксований. Тобто він кожен рік буде переглядатись, але він буде фіксований один для всіх. Вже починаю розбиратися з цими всіма законопроектами. Наразі виписав те, що стосується саме пенсіонерів, тобто найбільшої моєї аудиторії глядачів, тому що на них вона також значно буде впливати. Навіть ну, не для пенсіонерів, людей з інвалідністю, а на звичайних пенсіонерів також. Вони можуть перейти на цю базову соціальну допомогу замість своєї пенсії і отримувати частину від цієї суми, тобто набагато більше, ніж дуже багато пенсіонерів отримує навіть зараз. Тож, давайте розберемось в постанові. Я вам зараз на дошці все опишу в відсотках і в цифрах, скільки то виходить наразі, як то все буде коригуватись, працювати, розповім, щоб ви відразу змогли на ню переключитись, як вона тільки введеться. Тобто, щоб відразу отримати збільшені суми. Бо якщо ви не будете писати заяви, ви будете так, так і отримувати свою пенсію, яку отримали раніше. Ну, ті, хто дивиться Народну думку, хто підписаний на нього, той завжди перший отримує інформацію і потім йде і швиденько пише заяву і отримує більші кошти. Наскільки більші? Давайте розберемося. Тож, постанова від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер триста сімдесят один. Я не буду вам читати її всю, верніше, я буду розповідати вам її всю, але в зручній доступній формі і частинами, щоб ви то вникали і розбирались. Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та е, середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Тобто це доплата до якоїсь суми. Е, і в разі пенсіонерів ваша пенсія – це і є вся сума вашого заробітку в більшості виплатів, випадків, в дев'яносто дев'яти, наприклад, напевно, ну, не рахуючи працюючих пенсіонерів, да, там то доплата. Таким чином, там, ну, хай вісімдесят відсотків пенсіонерів. Таким чином, Для осіб, які набули право на пенсію за віком або досягли віку, визначеного частиною першої статті двадцять шостої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, але не набули право на пенсійну виплату у зв'язку з відсутністю страхового стажу, передбачено знач-, е, значною статтею розміру базової величини, визначається, встановлюється без урахування умов, визначених абзацом третім цього пункту, пропорційно їх страховому стажу і становить таке число. От мені дуже подобається, як вони пишуть, да, визначеною статтею абзацом третім цього пункту. От шукай той абзац третій в цьому пункті і знаходь, що там кажеться. Ну, е, давайте я вам відразу по відсотки. В абзаці третьому вказується, що розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні сто відсотків такої базової величини для першого члена сім'ї та сімдесят відсотків такої базової величини для кожного наступного. У випадку ж з пенсіонерами, то ні, нема далі сімдесят відсотків. Тобто певна величина для кожного члена сім'ї однакова, тобто якщо два пенсіонера і більше. Тож, які суми на кону? Якщо у вас тридцять років і більше стажу, стаж, то напишу тридцять більше, то це вісімдесят вісім відсотків від величини базової соціальної допомоги. Нагадаю, величина базової соціальної допомоги наразі закладена на рівні чотири тисячі п'ятсот гривень. Тобто, якщо у вас є стільки стажу, то це ви маєте право отримувати пенсію три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. вісімдесят вісім відсотків від цієї величини – це три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Це якщо у вас більше тридцяти років стажу. Я думаю, дуже багато пенсіонерів захочуть переключитись на цю допомогу, бо зараз, нагадаю, вони отримують там не менше, ніж, якщо тридцять п'ять років стажу для чоловіків, да, не менше, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. А ця сума набагато більша. І там навіть деякі по три тисячі триста отримують, і дві тисячі триста шістдесят один отримують, да, маючи тридцять років стажу, але не маючи тридцяти п'яти, отримують соціальну допомогу. Так, якщо у вас від двадцяти до тридцяти років стажу, то сімдесят відсотків. Наразі ця сума це три тисячі сто п'ятдесят гривень. Я думаю, що дуже багато людей, в яких більше двадцяти років стажу, захочуть на це переключитися, да? На триста п'ятдесят фіксовану суму.
Якщо від двадцяти, від десяти до двадцяти років, то це шістдесят два відсотки. Наразі це, давайте я так заберу, дві тисячі сімсот дев'яносто, дві тисячі сімсот дев'яносто. І якщо менше десяти, то це п'ятдесят три відсотки. І це дві тисячі триста вісімдесят п'ять. дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Тобто бачимо, що навіть якщо у вас менше десяти років стажу, то все рівно держава буде платити вам дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Я нагадаю, зараз платить дві тисячі триста шістдесят один, навіть якщо менше п'ятнадцяти років стажу. Да? А якщо у вас більше десяти, але менше п'ятнадцяти, то ви вже будете отримати дві тисячі сімсот дев'яносто, а не дві тисячі триста шістдесят один. чотириста гривень, да? Навіть більше, чотириста тридцять гривень плюсом, от якщо виконані такі умови. Тобто бачимо, що базова соціальна допомога значно має покращити і буде покращувати життя пенсіонерів, тому що вона вже типу прийнята, вона вже як постанова закладена і вона буде в тестовому режимі працювати на протязі двох років, з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий, а потім, якщо вона хорошо себе зарекомендує, буде братися як основна виплата, тобто замість усіх соціальних допомог. Для того, щоб їх отримати, потрібно писати заяву. Е, далі. Хто не має права на отримання базової соціальної допомоги, це якщо у складі сім'ї станом на початок періоду, за який враховуються доходи, є працездатні особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто, якщо з вами буде проживати син, і він є працездатним, там від вісімнадцяти до шістдесяти, але при тому всьому він не працює, не отримує доходу, не веде підприємницької діяльності, не сплачує внески у держави, то базова соціальна допомога нараховуватись не буде. При тому, якщо він не працює. Якщо він працює, то все норм, базова соціальна допомога нараховується. Принаймні так з малозабезпеченими. І воно зараз так діє. Чи буде точно такий принцип для пенсіонерів? Більш детально розбираємось, задаємо питання, побачимо. Коли планують впроваджувати? Дивіться, є дві дати. Давайте розберемо кожну з них. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги є отримувачем державної соціальної допомоги е, малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, Допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів і не мають можливості отримати дитину або місце проживання їх невідоме. Тобто бачимо, що людей з інвалідністю і пенсіонерів на перше липня не включили. А всім іншим, хто не включений до цього списку, але є в пунктах, так як пенсіонери, то з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто з жовтня місяця ви вже маєте повне право писати заяву і претендувати на ось такі виплати. Скажу по собі, так як багатодітний батько, що е, я попробую з липня написати, тому що я працюю, платю податки, дитина сидить в декретній відпустці, тобто якщо є непрацездатність з вісімнадцяти до шістдесяти, але там є ряд умов, якщо вони там в декретній відпустці, якщо вони доглядають за дитиною, якщо вони доглядають за е, людиною похилого віку, якщо вони доглядають за людиною з інвалідністю або є людиною з інвалідністю, тобто є ряд виключень, які діють і зараз. Дитина, е, дружина моя в декретній відпустці, тобто повне право на її отримання маємо. Таким чином, попробую написати заяви, щоб вам показати, як то все відбувається, як то все проходить і як то все оформлюється з першого липня. На жаль, пенсіонерам з першого жовтня. Но продовжуємо розбиратися, бачимо, щось таке робиться, щось таке діється, те, що мало бути з першого січня, нарешті впроваджується, хоч з запізненням, але слава Богу, що впроваджується на півроку пізніше, да? І відштовхуємося від цієї суми, яка покладена в постанові. Можете її прочитати, ознайомитись, там немало, небагато, вісімдесят сторінок тексту. Я ж буду далі розповідати всім вам, хто ще має право на нього претендувати, все по порядочку розбирати. Тож до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.